Я завжди була в усіх гарячих точках, які тільки могли бути в Україні. Коли звільняли Маріуполь, то я тоді була як військовий кореспондент. Перший і останній раз, мабуть, я була присутня під час бойових дій як цивільна людина в цивільному одязі з камерою. Я справді вагалася піти солдатом чи піти військовим кореспондентом, але вибрала перше, тому що я вважаю, що під час війни у журналіста дуже мало свободи. На фронті і взагалі під час будь-яких екстремальних подій людину з камерою не люблять і намагаються прогнати. По-перше, це викликано тим, що вона може зняти щось не те, правильно, чи показати потім щось не те. А по-друге, це просто людина така сприймається як цивільний, а інстинкт кожного військового – оберігати цивільних. Тим більше, якщо це жінка. Я непогано стріляла ще до війни, знала тактику ведення бою, знала тактику роботи, пересування диверсійних розвідувальних груп. Тобто було зрозуміло, що якщо почнеться війна, то весь мій підрозділ, я в тому числі, ну, хлопці, з якими ми займалися, тренувалися разом, що ми підемо воювати. Ну, про армію я взагалі тоді навіть і не думала, тому що думала і вважала, і, думаю, не безпідставно вважала, що посадять за папірці. Жінка з неідеальним здоров'ям, не спортсменка. Що робити? На папірці посадять. А там була можливість реально воювати. Спочатку я чергувала на блокпостах, машини перевіряла. Потрошку мене почали на розвідвиходи брати. Перший мій розвідвихід був 15 кілометрів в ворожий тил к сходу. Але тоді боєзіткнення не було, бо кажуть, що постріл все програв. Розвідка працює тихо. Перше моє боєзіткнення було 6 липня 2014 року під Карлівкою. Ми тоді 2 кілометри відстрілюючись відходили. Броня поїхала попереду, ми ззаду їх прикривали, одразу потрапили під шквальний вогонь. Два снайпери, два постріли, один вбитий, один важко поранений. От, ми трошки протримались, дали можливість нашим постріляти. От, далі у передової групи закінчився боєкомплект і пішов наказ відходити. От, ну і так потрошку, потихеньку втягнулася.
Якщо вже так про це почали, де воювала, де була, літо, осінь 14-го, зима 15-го – це район Донецького аеропорту. Спочатку Карлівка, потім Авдіївка. Ми брали Авдіївку 30 липня. Піски. Ну, коли брали Піски, особисто я не брала участі в тому бою, але потім трохи була в Пісках. Все це Водяне, Тоненьке, Опитне, весь, коротше, район Донецького аеропорту. А потім літо 15-го року це був район Волновахи. І з кінця 15-го року ми тут на секторі. Піщевік, Павлополь, Широкине, Водяне. Оце все постійно ми тут. Першого 200-го у мене був взагалі, <laughs> це було дуже смішно. Я просто була черговим снайпером на позиції. У мене був новий приціл, тоді я ніяк не могла з ним розібратися. Щось весь час він мені збивав різкість. І я почала висунулась трошки з окопу, так, почала налаштовувати приціл. І максимум секунд через 10 у мене прямо в перехресті виліз ворожий спостерігач. Причому так, як тільки в кіно буває, чітко так посередині, чітко в перехресті, причому з поправкою на дальність. Там тільки щільніше вперти приклади і це. І давити спуск, і більше нічого не треба було робити. Що я і зробила? Зразу сховалась, не побачила результат свого пострілу. Вранці я змінилася з позиції, яким чином всі хлопці, вояки, які там були, вже знали і вже тиснули мені руку і вітали з 200. Якийсь яскравий епізод моєї снайперської діяльності, таке, щоб не так, як у всіх, а таке, щоб запам'яталося, то був, мабуть, лише один, такий, що згадується. Це коли в 17-му році на День Незалежності я постріляла їхню ДРГшку, казачків з Кубані. Вони думали, що на свято ми лежимо п'яні в окопі десь, і готували нам сюрприз. 6 людей їх було, як з'ясувалося. Вилазили з окопу в наш бік, передавали один одному зброю. Я це побачила в тепловізійний приціл. Ну і 3-6 я постріляла. Можна було більше, бо вони там займалися евакуацією поранених, але у нас табу. У нас командир виховав, під час евакуації поранених не працюємо. Все. Я взагалі не називаю себе снайпером. Я так, коли питають, ким була, я можу сказати, що снайпером для цивільних. Тому що на війні снайпер реально це той, хто працює 600 і вище, від 800 і вище. 800-півторашка, правильно, це робота снайпера. У мене ні зброї такої не було, з якою можна так працювати, ні навичок таких не було, на жаль. Я ніколи не працювала на такі наддалекі дистанції. І я, звичайний стрілок марксман була. Тобто в нормальній термінології я марксман була, а не снайпер. Знищувати живу силу противника це не заважало.
Мене Бог милував, у мене серйозних поранень не було. У мене була контузія і розрив зв'язок на нозі, коли мене вибухом викинуло з будівлі. І в мене було тут на Водяному, на секторі, це не було пораненням, це навіть смішно було, куля, трасер, чиркнула по обличчю, по щоці. Але сама вона опікла тільки. По дотичній прийшла, так опікла, у мене десь років півтора було видно слід від опіку. Саме цікаве, що я в цей момент знімала відео, і це на відео все потрапило.
Прошила, да? Или рикошетом?
Короче, оно попало по мне.
Э?
Короче, оно попало по мне.
Как? Куда?
По лицу прошло. У 18-му році я закінчила офіцерські курси в Києві при Національному університеті оборони імені Черняховського. І прийшла сюди. От, і тепер я офіцер, артилерист. Мабуть, є щось невипадкове в тому, що я служу саме в морській піхоті. І війну я вперше побачила на власні очі в Маріуполі. І тут, на секторі, поблизу Маріуполя, Водяне, Широкине, Піщевік, Павлополь, Гнутове, я воювала з кінця 15-го року, ще коли була у складі добровольчого підрозділу. Я обрала службу в 503-му окремому батальйоні морської піхоти, тому що ми раніше знали цей батальйон, тому що цей батальйон з хорошою репутацією, бойовий, який вже багато воював і, я сподіваюся, ще буде воювати. Морська піхота – це елітні війська. Морпіхи захищають Маріуполь, захищають узбережжя. Звичайно, мені приємно, що я тут. Я пишаюся тим, що я морським піхотинцем. Це для мене не порожні слова. Я заприсяглася, причому публічно, що не залишу війну, військо, поки триває війна. І я збираюся дотриматися свого слова. Сподіваюся, що ми закінчимо цю війну перемогою, що ми звільнимо решту окупованих територій. І не тільки Донбас, але і Крим згодом. Я вірю в перемогу. Поки триватиме війна, я залишатимусь на фронті. Воїн – це я.